Кому помощь нужна? Скорую вызывайте, у нас триста один. Тише, тише, не откисаем, мы тут. Дядя Саша, сколько лет? Дядя Саша. сорок девять. Смотри, так вы еще молодой совсем. Меня Ваня зовут.
По касательной, да. Фух, а в руке ничего нету?
Так, задержите, задержите.
Сейчас, э, на вдохе, на выдохе. Выдыхай. Оп, оп, оп. Выдыхай, тише, тише, терпим, терпим, терпим. Тише, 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 тише. Нет, пока не нужно. Все хорошо.
Да.
Еще ты там. Хорошо, так тоже пойдет чуть-чуть. Все хорошо, вот, скоро приехала? Нужно дождаться, все, дядька, выходим. Леш, Леш, собери аптечку, пожалуйста, я ему помогу. Пошли, дядька, давай, давай, под руку, давай.
Був приліт. Спочатку я стояв на балконі, побачив те, що був такий характерний свист, потім бачу, що був приліт в п'ятнадцятиетажку, бачу дим, дзвоню своїм друзям, тому що знаю, що мої хлопці, мої друзі, вони знаходяться саме там. Я дізнаюся інформацію, що туди все ж таки прилетіло. Я швидко так реагую, швидко залітаю додому, беру аптечки, беру, одягаю бронежилет та каску. Потім я добіжав до цієї железяки. Коли почув вже свист, припав на коліно, от якраз от сюди був вже приліт, я відразу скоригувався, побіг туди, позапрошував, скаже, типу, чи я, ну, чи потрібна комусь допомога. Тут вже було таке велике скупчення людей. І я підходжу і бачу, що чоловік піднімає кофту, в нього там, ну, так, якщо дивитись на Івані, в нього підозра на пневмотораксі. І в мене була разом з собою аптечка, я швидко скоригувався, швидко виявив, що в нього, масивки в нього не було. Я відразу наклав йому оклюзійну плівку, і в цей момент, як я накладав йому першу домедичну допомогу, вже їхала скора. Биті ребра, повреждена грудна клітина, тріщина невеличка в руці. І ось маленький, то що осколочок залетів, те, що не спасло. А так, загалом мене спасла броня, тому що в шоломі є осколок і в броні теж є осколки. Я знаходжусь в громадській організації «Центурія». Це ми виховуємо патріотичне виховання молоді, ми тренуємось, ми виїжджаємо на всякі вишколи, ми тренуємо хлопців з такмеду, з тактики, також у нас є єдиноборство, у нас є багато таких спільних тренувань з другими осередками. І я по суміші ще й волонтерю. Я раджу вчити такмед, тому що це в нашій реалії зараз це дуже важливо, особливо в таких прифронтових містах, та навіть не в прифронтових містах, а взагалом во всій Україні. В майбутньому впевнений, що я буду строїти військову сферу, тому що якось З самого дитинства мене це так привабило, я дуже хотів, так десь хотілося постріляти, десь ще щось, а потім, коли почалася окупація, і після цього, що я побачив, і те, що вони робили, і не, ну, не дивлячись на це, що я там дитё, і те, що куча було дітей ще, ну, не дивлячись на це, то я думаю, що в військовій сфері це однозначно. Захист своєї країни і в першу чергу це захист своєї сім'ї.